Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Добрий ранок, хлопці з дівчатами. Сніданок прийшов.
Кожного ранку Ольга Петрівна поспішає нагодувати свою худобу. Тримає 10 корів, 16 качок та шестеро поросят. Паць годує зерном, сіном та відходами з кухні.
Всі лушпайки, морква, картопля, капуста, яєчна шкарлупа, бананова шкурка, апельсинова шкурка. Все віддається поросятам, нічогісінько не викидається.
Анна живе у Києві і худоби не тримає, але все ж знайшла спосіб позбутися сміття.
Мене радує те, що завдяки цьому відру в мене більше вдома не смердить сміття.
Анна Понікарчук – екоактивіст. Вона живе у стилі нуль відходів, не купує зайвого, сортує сміття. А 2 роки тому почала компостувати органічні відходи просто у себе на кухні.
Я зробила сама компостне відро. Складається з двох відер. А у верхнє я складаю органічні залишки і потім присипаю бокаші. Тепер я просто придавлюю. Тут воно буде у відрі компостуватися, перетворюватися на добриво.
Рідке добриво Анна розводить з водою і поливає домашні рослини, а твердими залишками удобрює квіти та кущі у власному дворі.
От і все. І тут протягом сезону вже цей компост перетвориться на добриво, його з'їдять хробачки, все тут буде так квітнути дуже-дуже гарно.
Але в українських реаліях не все так ідеально. Кожен українець щороку викидає близько 100 кілограмів органічних відходів. Через відсутність системи сортування у містах воно потрапляє на сміттєзвалища. Органічне сміття там гниє і утворює газ метан, який у 30 разів шкідливіший за вуглекислий.
Він створює пожежну небезпеку на самому сміттєзвалищі і створює екологічну небезпеку для людей, які знаходяться в безпосередній близькості до сміттєзвалища. Забруднюється повітря, забруднюються стічні води, забруднюються підземні води.
А от у Швеції навчилися все органічне сміття перетворювати на ресурс. Там лише 1% відходів потрапляє на сміттєзвалища. Лушпиння картоплі, яке в Україні викидають у сміттєве відро, у Швеції перетворюють на паливо для міського транспорту.
Я живу в Сконе, це південна Швеція, і вже в цьому році всі автобуси перейшли на біогаз. Навіть була така жартівлива реклама на автобусах, що дякуємо за ваші яблучні огризки, ми тепер на них їздимо.
В Україні поки не в таких масштабах, але почали видобувати біогаз з органічних відходів просто на сміттєзвалищах. І продають його державі за зеленим тарифом. Щоправда, використовують не для громадського транспорту, а освітлюють та зігрівають оселі українців.